Виконуємо номер тисяча шістсот п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У двох кошиках разом дев'ять цілих сімдесят дві сотих кілограмів помідорів. Причому в більшому кошику помідорів у одну цілу сім десятих рази більше. Скільки кілограмів помідорів у кожному кошику? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у меншому кошику х кілограмів помідорів. Нехай у меншому кошику х кілограмів помідорів. В умові сказано, у більшому кошику у одну цілу сім десятих раза більше. Знайдемо, скільки помідорів у більшому кошику. Помножимо х на одну цілу сім десятих. Тоді у більшому кошику одна ціла сім десятих х кілограмів помідорів. За умовою у двох кошиках дев'ять цілих сімдесят дві сотих кілограмів помідорів. Складемо рівняння. У меншому кошику х, у більшому одна ціла сім десятих х, в обох кошиках дев'ять цілих сімдесят дві сотих. Розв'яжемо дане рівняння, використовуючи розподільну властивість множення. один додати одна ціла сім десятих і помножимо на спільну змінну х. Ми спрощуємо ліву частину нашого рівняння. один додати одна ціла сім десятих буде дві цілих сім десятих х і дорівнює дев'ять цілих сімдесят дві сотих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо дев'ять цілих сімдесят дві сотих на дві цілих сім десятих.
В дільнику у нас один знак після коми, тому перенесемо кому в діленому і дільнику на один знак. дев'яносто сім цілих дві десятих поділимо на двадцять сім. Виконуємо ділення куточком. дев'яносто сім цілих дві десятих на двадцять сім. дев'яносто сім ділимо на двадцять сім, беремо по три. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два множимо на три – шість, да два – вісім. Виконуємо віднімання. сім відняти один буде шість, дев'ять відняти вісім буде один. В остачі шістнадцять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо два. сто шістдесят два ділимо на двадцять сім, беремо по шість. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло три цілих шість десятих. Отже, в меншому кошику три цілих шість десятих кілограмів помідорів. Отже, у меншому кошику три цілих шість десятих кілограмів помідорів. Тоді у більшому одна ціла сім десятих помножити на три цілих шість десятих. Виконуємо ділення множення в стовпчик. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. один множимо на шість – шість, да чотири – десять. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. Виконуємо додавання два, один, шість. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло шістдесят шість, шість цілих дванадцять сотих кілограмів. Записуємо відповідь. шість цілих дванадцять сотих кілограмів – це у більшому кошику, і три цілих шість десятих кілограмів у меншому кошику. Ми дали відповідь на питання, скільки помідорів у кожному кошику, якщо у двох кошиках разом дев'ять цілих сімдесят дві сотих кілограмів помідорів, причому в більшому кошику помідорів у одну цілу сім десятих раза більше. Номер тисяча шістсот п'ятдесят чотири виконано.